Ми стали поколіннями війни, змінилися назавжди наші очі, прокинулися мужніми сини, покрили сталлю голоси дівочі. Весна квітуча в лютому застигла, цвітіння вишні білими слізьми, птахів земля злякатися не встигла, як знову опинилась у зимі. Ніколи вже не буде, як раніше. Це наша доля, це жахливі сни. Ми стали на одне життя сильніші. Ми стали поколіннями війни.